Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 30 грудня. Мін'юст відновив роботу трьох ключових реєстрів. В Україні з'явиться супутниковий зв'язок від Starlink, а в Білорусі заборонили Санта Клауса. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закони про продовження ще на рік податкових і митних пільг, що стосуються дронів і складових для всіх безпілотників, наземних, водних безпілотних систем. Також продовжуються пільги на ввезення приладів нічного бачення та протидронових рушниць. Оцінки на ринку вживаних авто скасують, а гральний бізнес повністю фіскалізують. Міністерство юстиції України відновило роботу трьох ключових нотаріальних реєстрів після кібератаки російських хакерів. Про це повідомляє прес-служба Мін'юсту. Відтепер нотаріуси можуть повноцінно здійснювати реєстрацію довіреностей, заповітів і спадкових справ. З 1 січня 2025 року тарифи на транспортування газу для внутрішніх споживачів зростуть у 4 рази. Як повідомляє «Економічна правда», таке рішення ухвалила Нацкомісія з регулювання енергетики у зв'язку з припиненням транзиту російського газу. США нададуть Україні 15 мільярдів доларів від російських заморожених активів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ще майже 2,5 мільярди допомоги у сфері безпеки нададуть Україні Сполучені Штати. Про це оголосив президент США Джо Байден. Київстар та Starlink підписали угоду про використання супутникового зв'язку в Україні. Завдяки цій угоді Україна стане однією з перших країн у світі, що отримає доступ до послуги Direct to Cell. У поїздах Укрзалізниці з'являться гарячі обіди, розроблені українським шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. У провідників можна буде замовити карпатські деруни, омлети з житомирських яєць, курку з подільською картоплею та овочами, а також кримсько-татарський плов з яловичиною. У Словаччині обурились через заяву українського президента Володимира Зеленського про те, що прем'єр країни Роберт Фіцо своїми погрозами припинити постачання електрики в Україну відкрив другий енергетичний фронт. Відповідну інформацію поширило Словацьке міністерство закордонних справ. Ізраїльська авіакомпанія «Ель-Аль» скасувала рейси до Москви до кінця березня 2025 року. Як повідомляє видання Times of Israel, це сталося після аварії в Казахстані літака Azerbaijan Airlines, в якій загинуло 38 людей. Влада Білорусі заборонила в школах Санта-Клауса, англомовні новорічні пісні, а також колядки, а натомість рекомендувала дотримуватися російських новорічних традицій. Про це повідомляє польське радіо. Росія заманює людей на війну за допомогою списання кредитних боргів, повідомляє Міноборони Великої Британії. Ініціатива поширюватиметься на кредити до 10 мільйонів рублів. Це приблизно 94 тисячі 400 доларів. Також борги можуть списати дружині контрактника. За даними видання «Медіазона», з жовтня 2022 року росіяни оформили 411 тисяч заявок з погашення іпотеки та особистих кредитів.
Президент США Джо Байден висловив співчуття з приводу смерті 39-го президента штатів та лауреата Нобелівської премії миру Джиммі Картера і оголосив 9 січня днем жалоби за померлим. Про це повідомляють у Білому домі. Таліби заборонили будівництво вікон у житлових будинках, через які можна побачити місця, які зазвичай використовуються афганськими жінками. У Будапешті з'явився повнорозмірний лего-трамвай, повідомляє видання South China Morning Post. На складання конструкції довжиною 11 метрів знадобився 1 мільйон 800 тисяч деталей, 90 помічників та 6800 годин. Автором лего-трамваю став сертифікований компанією Лего художник Балаш Дочі. Головне про події останнього дня 2024 року. Український морський дрон вперше у світі знищив повітряну ціль. Українці витратили на новорічний стіл 5% доходів за минулий рік, а Джолі та Піт нарешті розлучилися. Докладніше далі. Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що його воїни вперше у світі знищили повітряну ціль – російський гелікоптер Мі-8 за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві-5», оснащеного ракетним озброєнням. Це сталося під час бою у Чорному морі, у районі мису Тарханкут. Майже 5% річного обсягу статків українці витратили на продукти для новорічного столу. Про це свідчать дослідження Монобанку. При цьому у 22 та 23 роках ці показники були ще вищими. У Дії тепер можна анулювати бронювання працівників, пише видання «Бабель». Послуга доступна для керівників та уповноважених працівників компаній. Треба подати заяву і чекати на результат протягом доби. Кабмін призначив Філіпа Проніна очільником Державної служби фінансового моніторингу, а Руслана Кравченка – головою Державної податкової служби. Напередодні Проніна звільнили з посади керівника Полтавської ОДА, а Кравченка, відповідно, Київської ОДА. Суд видав ордер на затримання Юн Сок Йоля, президента Південної Кореї, якому оголосили імпічмент. Про це повідомляє південно-корейське видання Йонап. Дональд Трамп програв апеляцію у справі про сексуальне насильство над письменницею Елізабет Джин Керол. Про це повідомляє агенція CNN. У травні 23-го року суд зобов'язав Трампа заплатити 5 мільйонів доларів компенсації, але той відмовився через нібито непрофесійність судді. Проте зараз апеляція визнала, що права Трампа не порушували, тож нового розгляду справи не буде. Одна з найбільших крадіжок у британській кримінальній історії сталася у Лондоні, стверджують українські новини. Усього за 19 хвилин було вкрадено ювелірні вироби на суму 10 мільйонів 400 тисяч фунтів стерлінгів. У п'ятиповерховому особняку, де сталася крадіжка, в цей час перебували близько 8 осіб. Анджеліна Джолі та Бред Піт офіційно розлучилися після 8 років судових процесів. Як заявив адвокат Джеймс Саймон, Джолі та дітям залишилося все майно, проте колишнє подружжя продовжить судові розгляди через виноградники. Вітаємо наших шановних глядачів та підписників із прийдешнім новим 25-м роком та щиро бажаємо у новому році стабільності, благополуччя, здоров'я, нашої перемоги над ворогом та, звичайно ж, залишатися в новому році з Telegraf UA.
Головне про події 2 січня. Окупанти пошкодили під час атаки дронами будівлю Національної спілки письменників. Американські злочинці полюють на баскетболістів, а у Парижі померла жінка-кішка. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що надає право військовослужбовцям звільнятися зі служби під час воєнного стану у разі загибелі або зникнення безвісти їхніх неповнорідних брата чи сестри. У ніч з 31 на 1 січня працівники Національної поліції затримали 300 порушників комендантської години. Про це розповіла речниця Нацполіції України Юлія Гірдвіліс. За її словами, всіх людей, яких затримали у новорічну ніч, перевірили, зокрема на причетність до диверсійних дій. Морські дрони «Магура В5» Головного управління розвідки Міноборони України знищили два гелікоптери росіян. Раніше розвідники повідомляли про один. Успішну операцію 31 грудня здійснили спецпризначенці підрозділу «Груп-13» у Чорному морі біля Криму. Попередньо екіпажі бортів теж ліквідували. Внаслідок російської атаки 1 січня у Києві зазнала ушкоджень будівля Національної спілки письменників України. Як повідомила прес-служба спілки у Фейсбуці, вибито практично всі вікна, частково ушкоджений фасад, а також окремі кабінети усередині приміщення. Постраждалих, на щастя, немає. 24-й рік у Києві став найтеплішим за весь час спостереження, повідомили у Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського. Найбільші відхилення фіксували у лютому та вересні, коли температура перевищувала норму більш як на 5 градусів. У невизнаному Придністров'ї, сепаратистському регіоні Молдови, вимкнули опалення та гарячу воду у домівках після того, як постачання газу до Європи з Росії через Україну припинилося. Про це повідомляє агенція Reuters. Наразі у регіоні дислоковано близько 1500 російських військових. У Міністерстві внутрішніх справ Франції відзвітували, що у новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня по всій країні підпалили 984 автомобілі. Агенти ФБР вилучили понад 150 трубчастих бомб та інших саморобних вибухових пристроїв під час обшуку будинку 36-річного Бреда Спафорда в окрузі Isle of Wight, штат Вірджинія. Як повідомляє агенція Associated Press, це найбільше вилучення такого роду в історії агентства. Підозрюваний у масовому вбивстві у чорногорському місті Цетині Ацо Мартинович вчинив самогубство, коли його оточили правоохоронці. Про це заявив очільник МВС Чорногорії Данило Шаранович. Мартиновича підозрюють у вбивстві щонайменше 10 людей у Цетині 1 січня. Китайські хакери атакували Міністерство фінансів США, щоб вкрасти дані про відділ відомства, який займається санкціями. Як пише видання Washington Post, інцидент стався на початку грудня 2024 року. ФБР попередило про злочинні організації, які націлені на пограбування гравців НБА та НФЛ. Як повідомляє видання Basket News, це сталося після низки пограбувань будинків відомих гравців. Останньою жертвою пограбування став зірковий захисник Далласа Лука Дончич. У Парижі померла швейцарська світська левиця та прихильниця пластичної хірургії Джослін Вільденштейн, відома як жінка-кішка через свою незвичайну зовнішність. Вільденштейн було 79, пише видання «Франс 24».
Меган Маркл повернулася в Інстаграм після 7 років перерви. 1 січня дружина принца Гаррі опублікувала нове відео, на якому вона біжить уздовж океану і пише на піску 2025. Головне про події 3 січня. У цьому році Україна виготовить 3 тисячі ракет. Проти ЗСУ воюють 180 тисяч російських зеків. А США готуються атакувати ядерні об'єкти Ірану. Докладніше далі. Україна планує виготовити 3 тисячі ракет та 30 тисяч далекобійних дронів, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, на оборону та безпеку закладено загалом 2 трильйони 230 мільярдів гривень. Причому витрати на озброєння та військову техніку становитимуть щонайменше 739 мільйонів гривень. Уряд також планує надавати учасникам бойових дій 1500 гривень раз на квартал для занять спортом. Заявку можна подати через Дію з 15 січня. Суд продовжив запобіжний захід ще на 60 діб обвинуваченому в умисному вбивстві відомої громадської діячки Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до 4 березня 2025 року включно. Засідання розпочалося із запізненням через анонімне повідомлення про мінування будівлі суду. Також оголошено підозри ще трьом учасникам стрілянини у київському готелі «Скайлофт», яка сталася 23 листопада 2024 року. Нагадаємо, під час конфлікту між компаніями чоловіків один з присутніх, військовий, дістав пістолет і вистрелив, поранивши охоронця готелю і двох відвідувачів. Ще один відвідувач готелю помер на місці від вогнепального поранення. Україна отримала від росіян 50 тисяч запитів про зниклих безвісти. Про це повідомив керівник секретаріату координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. За підрахунками відомства, загалом понад 100 тисяч росіян зникли безвісти. І це без урахування тих, про кого точно відомо, що вони мертві. Також стало відомо, що Росія залучила для участі у війні проти України до 180 тисяч ув'язнених. Вони отримують менші виплати, ніж інші окупанти. Нове засідання у форматі «Рамштайн» заплановане на 9 січня у Німеччині, повідомляє видання «Європейська правда». Ця зустріч під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна стане 25-ю за рахунком. Водій автівки Tesla Cybertruck, яка вибухнула біля готелю Трампа у Лас-Вегасі 1 січня, був солдатом-спецпризначенцем США і застрелився перед вибухом. Меттью Алан Лівелсбергер орендував Tesla Cybertruck за майже 1300 кілометрів від готелю. На момент інциденту він служив у Німеччині, а до США повернувся у відпустку, щоб побачити дружину і восьмимісячну доньку. Влада Південної Кореї не змогла заарештувати президента Юн Сок Йоля, щоб виконати ордер на його арешт через опір Служби безпеки президента поліцейським та слідчим. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент США Джо Байден обговорював із радником Білого дому з питань національної безпеки Джейком Салліваном можливість ударів по ядерних об'єктах Ірану, якщо Тегеран зробить крок до створення ядерної зброї до 20 січня. Про це попереджає портал новин Axios.
У Замбії поліцейський відпустив затриманих відсвяткувати Новий рік, повідомляє агенція CNN. Поліцейський був п'яний, коли звільнив з-під варти 13 підозрюваних у нападах, пограбуваннях та розбої. Тепер затриманий він сам. Apple заплатить 95 мільйонів доларів людям, за якими шпигувала Siri, повідомляє агенція Reuters. Нібито компанія регулярно записувала приватні розмови користувачів, коли вони випадково активували Siri, і розкривала їх, зокрема, рекламодавцям. Компенсацію зможуть отримати лише частина власників техніки Apple, а її сума не перевищуватиме $20 на людину. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.